Всім привіт! Я вас вітаю! Я сподіваюся, що вам вдалося гарно відсвяткувати Новий рік і в новому році повертаюся до вас з оглядами. Я вам обіцяла зробити декілька добірок, вони будуть маленькі, сумарно, з декількох брендів по нотах. Так, щоб не було монобренду, але щоб була добірка присвячена якійсь одній ноті. Сьогодні вирішила присвятити цитрусам. І це не буде одна нота цитрусова, тут будуть багато різних цитрусів, будуть і лимони, будуть бергамот, будуть парфуми, які цитрусово звучать, будуть неролі, але які звучать цитрусово, але в яких цитрусів не заявлено. Ну, давайте починати. У мене сьогодні два парфуми, два парфумерні бренди на огляд про цитруси. Це L'Orchestre і це Floraiku. Обидва французькі бренди. Що цікавого? Тут будуть і такі і цікаві, і не дуже парфуми. Але я все включила, щоб ви вже для себе вирішили, що вам подобається, що вам не подобається. Давайте почнемо з того, що в мене в Orchestre сподобалося. Тут два парфуми присвячені цитрусам або дотично до цитрусових. Це парфум про неролі і про лимон. Давайте з лимону почнемо. Це Electro Lemonade, електричний лимонад. І це дуже незвичні цитруси. Цитруси, які стартують порошковими альдегідами. Я зараз знову нанесу, освіжу. Оця сучасна порошковість, якщо ви вже знайомилися з сучасними альдегідами, ви її зразу пізнаєте, така трошки когось відштовхуюча, така досить хімозна, гучна альдегідна порошковість, а потім яскравий лимонний сік вступає. Тобто це незвично, хто любить ці сучасні альдегіди, тому сподобається, хто любить саме про лимони парфуми, тому теж сподобається. Це новітньо, це незвичайно, це досить таки яскраво. Потім ці лимончики, вони трошечки засолодяться, тобто це вже не буде так агресивно. Ці альдегіди вони підуть і буде такий лимончик, схожий на зацукрений лимончик, але це не дуже солодко, не дуже цукрово, тому що ці альдегіди все одно вони фоном залишаться. Це складний парфум, тому точно починати треба або з семплу, або з маленького відливанту. Це та категорія парфумів, до яких треба так дуже обережно підходити, тому я його вам точно рекомендую як щось новітнє і незвичайне, от в сфері лимонів, в сфері цитрусових парфумів, але точно, що не треба в великому розмірі брати на осліп.
Далі, другий парфум в оркестрі — це Néroli. Ну, це не те, щоб цитрусовий парфум, але він дотичний і, чесно кажучи, цей парфум мені геть не сподобався. Якщо почитаєте відгуки, то його, скоріш за все, будуть хвалити, але для мене це такі дуже спокійні, класичні неролі, які пахнуть маршмеллоу. Тобто це той самий апельсиновий цвіт про маршмеллоу, але не з сучасним звучанням, як от у Аріані, як у Кіліан, тобто нема от цієї такої нахабної солодкості сучасної. Це класичне, ми такі маршмеллоу або такий fleur d'oranger, оце саме оця така есенція маршмеллоуська, яку додають у випічку французьку, навіть у напою, сироп. Ось вона тут така, як у Фрагонар. Тобто такий класичний підхід до неролі. Тобто це приємно, але, ну, якось, як на мене, це не актуально. Приємно, гарно, досить таки м'яко, делікатно, але, ну, мені не сподобалось, бо мені здалося нецікаво. Але, в принципі, ну, не те, що погано. Далі, переходимо до Floraiku. First Dream of the Year – це про грейпфрут. І тут прям, знаєте, в Floraiku є категорія парфумів, в яких особливо, ну, ні, не тільки цитрусові, от якісь ноти природні, вони звучать наче натуральні ефірні олії. От наче ви дійсно капнули натуральної ефірної олії, і вона так, ну, без зайвої жирності, але от є така от щільність, знаєте, його наче дуже-дуже там багато, і воно таке дуже-дуже природнє. А потім вже ближче до бази воно розходиться в щось парфумерне. Тобто от є така риса у певній категорії парфумів Floraiku. І це якраз парфум з цієї категорії про не начебто ефірну олію грейпфрута. Тобто починається воно про такий, хочу сказати, масний, тобто немає відчуття такого, знаєте, неприємного жирності від олії, але от наче це концентрована дійсно ефірна олія грейпфруту, а потім вже до бази так, розумієте, що це щось парфумерне, але починається він так дуже грейпфрутово. Мені цим він не сподобався, тому що, ну, якось вже занадто не парфумерно. З такої категорії парфумерних грейпфрутів, але також дуже натурально звучащих, ну, я б звернулася, мабуть, до Laboratorio Olfattivo Про грейпфрут забула назву, зараз вам <laughs> напишу. А тут і ірис, і також апельсиновий цвіт. Ну, як він називається, в принципі, якщо не називається, як там перелічили ноти, так воно і пахне. Тобто пахне оцим таким масним, насиченим, неначе натуральним грейпфрутовою олією, сам не соком, не фруктом. Він не такий, знаєте, освіжаючий, іскристий, ні, він такий досить щільний. Такий самий апельсиновий цвіт туди додали, тож, також досить такий натуральний, не парфумерний. І, мабуть, цей ірис додає ще більш кремовості, такої, знаєте, запечатує цю композицію. А от в базі він мені вже більш подобається, він такий гідний, парфумерний представник грейпфрутових парфумів. Тобто це вже я його нанесла, він вже такий, от, з таким, знаєте, серйозним, якимось темним підтоном, але до бази треба дожити, і він не дуже гучний. Спочатку вони так всі, знаєте, дуже гучно відкриваються, так насичено, одначе дійсно нанесли ефірну олію, і вона так розійшлася, а потім вони всідаються і треба вже так внюхуватися. Наступний парфум це Just a Rose. Він в мене піде і в трояндову добірку, і в сьогодні в цитрусову, тому що тут такий гучний бергамот, тобто це про бергамот і про троянду, перш за все. І бергамот тут, от бергамот Бергамотович, він настільки гучний, він настільки все заповнюючий, він настільки дифузний, що перш за все хочеться сказати, що це про бергамот, а потім вже про троянду. Тобто це бергамотова троянда. Не та цитрусова троянда легенька, така, знаєте, дівчача, невинна, як Олександрії від Armani Privé. І не шампуниста троянда, як в Alice in Wonderland, вона також там ніжна така. А тут, здавалося, цитрусова троянда, Аткінсонс не договорила. А тут, здавалося б, цитрусова троянда, так, вона має бути якась, ну, цитрусова троянда, дуже така безобідна, підкажіть мені. Але ні, тут бергамот, він наповну просто. От якщо ви любите бергамот, то спробуйте. Можливо, <laughs> навіть ви там троянду не стільки помітите, скільки бергамот. І завдяки бергамоту ця троянда така, знаєте, аж колиться, вона кілка така. Але це не агресивний парфум. Тобто це просто з дуже гучним бергамотом, як я сказала, за рахунок того, що, в принципі, характер Floraiku парфумів такий, що вони можуть відкриватися дуже яскраво, дуже насичено на початку, а потім вони так всідаються і дуже помірно Їхня гучність стає дуже помірною, вона вас і не придушує, і ви не встигаєте втомитися. Але перш за все, це бергамот. Так, і ще один парфум, який не має в собі цитрусу, але звучить дуже цитрусово, це парфум I'm Coming Home. Ось в мене є такий набір. Ну, в принципі, майже всі ці семпли я ще до того купляла окремо, але окрім двох, тут всі повтори. І ось якраз два, про яких я сьогодні буду говорити, це нові, які я спробувала саме з цього семпл набору. Це I'm Coming Home, парфум про імбир і про зелений чай. Але знаєте, чим він пахне? Він пахне лимонною есенцією. Якщо ваша мама або бабуся колись 20 років тому додавали в випічку, або там 25 років тому додавали у випічку лимонну есенцію, така як там в 90-х, на початку 2000-х продавалася, знаєте, вона така з насиченим таким ненатуральним ароматом лимону, але ти розумієш, що це лимон. Тобто, якщо додати у бісквіт, то це буде лимонний такий з насиченим ароматом пиріг. І ось як не дивно, я скільки там не рознюхую імбир, я його не сприймаю як імбирний, я його не сприймаю як чайний, а от саме оця така насичена лимонна есенція. А всідається він, як не дивно, лимонним печивом. Ну, тобто, якщо ви шукали тут чай, якщо б тут шукали імбир, навряд би ви його знайшли, ви б знайшли тут саме цю таку лимонну есенцію, до якої потім додається солодкість, тобто таку, знаєте, дуже-дуже насичену. І вона не кисла, вона близько до солодкості, можливо, такий лимонний сік з цукром, але, скоріш, все ж таки, не натуральна есенція. І потім ось воно перетворюється в якусь лимонну випічку, лимонне печиво. Хотілося б тут знайти імбир. Ну, імбир, він може бути такий пронизливий, знаєте, так прочищає все, а може бути отакий, як саме випічка, давати такий ефект випічку. Можливо, він так себе тут поводить, і ще в поєднанні з зеленим чаєм, ну, тобто ми можемо здогадуватися лише дивлячись на піраміду, але ось так, маємо, що маємо, це про лимон, про лимонну есенцію. І останнє це In the Dark. In the Dark – це парфум взагалі-то про м'яту, про бергамот, троянду і ладан. Дуже складний такий парфум, що розкривається ступенево, тобто тут дійсно багато стадій розкриття. На початку ви відчуваєте такий міцний Такий, що пробиває всі рецептори, будить і пробиває ніздрі просто заміс м'яти і бергамоту. І це дуже-дуже насичено. І м'ята тут, знаєте, не молоденька така, не ніжно-зелена, а це вже такий, або сорт такий м'яти з таким, як то сказати, щільним, знаєте, серйозним ароматом. Або це вже такі старенькі листочки м'яти, вони вже такі щільні, темно-зелені. Ось така тут м'ята, така серйозна м'ята. Це не зубний порошок, це не жуйка м'ятна, це така серйозна м'ята. Такий самий серйозний бергамот, як я вже говорила, згадувала його на початку, тобто якась бергамотова ефірна олія, і це такий дійсно міцний заміс. Тобто, якщо ви хочете так збодритися, знаєте, це не освіжаюче, знову ж таки, це не ковток свіжого повітря, ні. Це щось таке, що дійсно бодрить, але от як бодрять, знову ж таки, ефірні олії, без якоїсь жирності. Просто от відчуття, як ви, коли розпилюєте вдома, наприклад, там дифузорами якимось, або кудись там капнули крапельку олії ефірної, щоб додати аромату. Ось таке відчуття від них. Потім ви починаєте відчувати троянду таку, як у Just a Rose, і також кілку, ну, за рахунок, мабуть, цього такого <laughs> дуже міцного, ароматного, ароматичного замісу цієї щільної м'яти і бергамоту. А в базі там сюрприз, з'явиться ладан. Це дуже цікаво, це також дуже незвично. Якщо це парфум на порозгадувати і, в принципі, ви не маєте нічого проти тих нот, які я згадала, то це саме ваш варіант. А якщо шукаєте якийсь цікавий м'ятний парфум, який не лише про м'яту, також ваш варіант. Якщо якийсь цікавий ладан шукаєте і ви не проти троянди, також ваш варіант. Тобто цікавий парфум, цікавий, але непростий. Ось така була сьогодні моя експрес-добірка цитрусових парфумів з двох брендів складених. Наступною, мабуть, я зроблю трояндову добірку з семплів, які маю. Я вас обіймаю, до нових відео. Бувайте!